Друзі, вітання! Символічне місце тут, щоб не просто вшанувати пам'ять невинно загиблих в штучному голоді, голодоморі, який організував Радянський Союз часів Сталіна. І ви знаєте, після слухань в Конгресі, де чітко було озвучено, що примусово депортовані, викрадені українські діти опинилися в Північній Кореї, вже сьогодні отримала е, запити від наших е, однодумців в Сеулі, е, в Південній Кореї, які кажуть, що треба працювати над правосуддям і чи Міжнародний кримінальний суд, який видав арешт на Путіна через якраз справу дітей і на російську так звану омбудсменку, чи сягне відповідальність також і Північної Кореї. І це питання не лише, що офіційно Пхеньян е, заявив ще раніше, що вони на боці Росії в цій геноцидній війні, а це так само і питання правосуддя. Спеціальний трибунал, над яким працює Україна, і він не повинен зникнути через те, що зараз Сполучені Штати Америки намагаються якось умиротворити всіх, приспати, що буде якесь там завершення війни, коли Росія з Китаєм готують нові вторгнення в Європу і в Індо-Тихоокеанському регіоні. Тому, попри різні спроби тиску на Україну, зокрема примусу капітулювати, ми маємо пам'ятати ціну непокараності Радянського Союзу за злочин геноциду через штучний голод, голодомор в е, житниці Європи Україні. Тому зараз маємо примножити наші зусилля, зробити все для того, щоб мобілізувати світ, щоденно пояснювати, навіть якщо комусь хочеться ціною України уявити собі, що до них війна не дістанеться. Ну і звісно, коли мене після ухваленого бюджету двадцять двадцять шість питають іноземці: Ганно, а поясніть, яка логіка? Чому немає збільшення видатків на оборону, на Збройні сили? Чим керувались депутати, коли це голосували? І як нам пояснити нашим платникам податків, що ми маємо підтримати Україну? Україну треба підтримувати, український народ, українську націю, українське військо. І ми боремося для того, щоб вигризти репараційний кредит зараз, тому що це в інтересах Європи. Тому хай Господь благословить наші зусилля. І ми пам'ятаємо про тих, кого закатовано, замордовано. Ось, і маємо зробити все, щоб ми вигризли перемогу. Таку справедливу, таку затребувану. Слава Господу, слава Україні! Боремося і переможемо!